Доброго дня! Пропоную ось таку рішотку бампера Volkswagen T5 GP-шний. Це підходить на Volkswagen T5 Multivan, а також на грузовик. Тільки в грузовика немає цієї полоски хромірованої. Це йде від мультивана. Ось так виглядає. Рішотка повністю в ідеальному стані. Нова аналог. Кого цікавить, телефонуйте. Є в наявності. Ось так виглядатиме дана запчастина. Зараз покажу з обратної сторони. Решітка повністю ціла, в ідеальному стані. Кого цікавить, дзвоніть. Номер телефону буде в кінці відео, в описі. Телефонуйте або пишіть на Viber.